Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, московити говорять про перемовини прямі з Україною, нарешті, без будь-яких попередніх умов, і тут же висувають купу, так, попередніх умов, що це повинно бути там продовження якихось стамбульських так, зустрічей чи домовленостей, які не існують. Так. Тому що перше треба зробити Україні, так, це вимагати зустрічі не в Стамбулі, а в Анкарі або в Анталії, наприклад. Так. Щоб це не виглядало як продовження, так, отих невідомих, незрозумілих, так, якихось зустрічей, так, української і московської делегації в Стамбулі. Це перше. Тепер друге. Так. Московити висувають таку умову, ну, нібито безумовне, так, ніяких попередніх умов, але головна умова, що треба, так би мовити, ліквідувати причини нападу московитів-андрофагів на Україну. Причину цієї так званої СВО. Так. Що нам тут треба робити? Нам треба говорити, ми ж там будемо не тільки вдвох, а і ще там будуть деякі, про те, що причини нападу Московії на Україну ідентичні причинам нападу Гітлера на Чехословаччину. Так. Ну, перед Другою світовою війною. Ну, вони такі і є. Тому ми реально повинні підкреслити, що Путін – це другий Гітлер, що московити – це другі нацисти, і що у них вимоги ті самі, ну це ж Захід теж тоді займався умиротворенням цього агресора. Так. Ну, так же ж було, так. Поступилися йому у всьому і думали, що на цьому війна закінчиться. Ну, треба ж висновки якісь робити. Якщо ви поступитесь Україною, наступною буде Європа. Ну, після цього була наступною там і Бельгія, і Нідерланди, і Франція, і Норвегія, і Данія. Все це було, і це було наслідком оцього всього. Тобто нападу Гітлера на Чехословаччину. Вже потім і Польща була, і все останнє. Але почалося все це з Чехословаччини. І ще раз нагадую для наших дипломатів, я сподіваюся, що вони все-таки закінчували наш так, факультет міжнародних відносин, чи тепер інститут міжнародних відносин нашого університету, чи якогось іншого українського університету. І вони є фаховими дипломатами. Так, в чому я не сумніваюся, наприклад, стосовно нашого міністра, так, закордонних справ, який і виглядає належним чином для того, щоб презентувати нашу державу на міжнародному рівні. Так ось, я ж не фахівець, але іноді, як кажуть, погляд збоку, згори, знизу людини сторонньої, він, ну, може бути корисним. Тобто я вважаю, що якщо ви хочете далі розвивати цю ідею причин, так, нападу, тобто треба <laughs> за московитами андрофагами, щоб зникла сама причина їх нападу, тобто Україна. Ну, це просто, подивіться, вони давайте ліквідовувати причину. Ми повинні сказати, що причиною є Україна, саме її існування. Так. Так само, як у Гітлера була Чехословаччина. Там же теж німецькоязичні в Судетах теж. Ну так же. А тут русскоязичні, так, на Донбасі і в Криму. Ну те саме, те саме, те саме. І Путін тоді буде виглядати у таких, як другий Гітлер. І це треба відповідну кампанію, ну, провести в засобах масової інформації. Ну, работать надо, товарищи, дорогие товарищи. За работу, дорогие товарищи, як казав в свій час Хрущов. Так. Отже, треба ось це все нагадати. То раз вони хочуть причини, так, ну то нате вам причини. І напад Радянського Союзу на Фінляндію, так, це теж майже ті самі причини, ну там о, та чого ж, фіноязична Карелія, так, русскоязична Карелія ж там була, та і в свій час Фінляндія входила до складу Російської імперії, та там причин, але ж це треба проговорювати, тому що першим було слово, і слово було Бог. Так. Тут Біблія в цьому сенсі права, там багато різних Притч, які, скажімо так, відповідають і сучасному стану речей у світі. Отже, я пропоную нашій дипломатії, раз вони самі себе заганяють до цього глухого кута, якщо в них розуму немає, і вони виступають за те, щоб зникла причина їхнього нападу, то ми скажемо, що причиною є Україна, саме її існування як незалежної держави, а друге, причина та сама у московських нацистів, путінців, та сама, що у німецьких нацистів, гітлерівців перед Другою світовою війною. І якщо наслідки будуть ті самі, то Путін нацист, так само як Гітлер нацист, на Україні не зупиниться, як Гітлер не зупинився на Чехословаччині. Про що дуже сподівалися там всякі, хто там, Чемберлени <laughs> якісь. Наша відповідь Чемберлену, так. Ну це ж класика. Ну, давайте, дипломати, думати над цим і використовувати те, що московити андрофаги самі себе заганяють до цього глухого кута. Хочуть вони обговорювати так причини, ну, будь ласка, давайте ми за аналогією. Я ж науковець, я володію деякими науковими методами. Ну і тут метод за аналогіями. А перед тим треба, ну, провести таку відповідну кампанію в засобах масової інформації, закинути, і президент має виступити і сказати про те, що причини тут ті ж самі, так, і люди фактично ті самі, тільки через 113 років. Так. Після того, ні, не 113, що це я балакаю, ну зовсім в арифметиці, ні бельмес, так. Без 13 років 100. Так. От це в 38-му році відбулося, і хочете ви піднімати це питання, та будь ласка, давайте проведемо таку галасливу кампанію, так, у засобах масової інформації, так, пропагандистську і все таке інше про те, що прокласти оці аналоги, але ж про це треба говорити. Ну, це ніби всім відомо. Оце така помилка найбільша, вона характерна для багатьох фахівців, які вважають про те, раз вони щось знають, Так, то про це відомо всім іншим. Нічого подібного. Крім вас, більше про це ніхто не знає. Та й то не всі із вас, дипломатів, знають. Це кращі. Так. Тому все здається просто. Хочуть вони піднімати це питання. Хоча ж, ну, самі ж заявили, і всі говорять про те, що без будь-яких попередніх умов, і тут же попередні умови. Місце, далі продовження тих, це ж теж умова, продовження якихось там перемовин, які нібито були там колись, я не знаю з ким. Може, тих треба посадити, <laughs> які тоді перемовини робили за державну зраду. Так, і теж вирішити це питання, щоб не було проблем якихось. Так, і ось ці аналогії із нападом Гітлера на Чехословаччину, причини, так, і напад Радянського Союзу на Фінляндію. Причини теж ті самі. Чи не так, любі друзі?